Від прикарпатців вимагають гроші через інтернет. Шахраї за допомогою світової мережі розповсюджують шкідливу програму «Вимагач». Вона блокує роботу операційної системи і вимагає від її користувача перерахувати кошти для відновлення працездатності комп'ютера. Зі скаргами щодо блокування роботи комп'ютерів та вимагання оплати за повторне підключення в обласне СБУ звернулися вже п'ятеро мешканців Івано-Франківщини. Загалом від інтернет-шахраїв постраждали 15 людей. Наразі управління СБУ вжило оперативні заходи щодо розшуку інтернет-рекетирів. Водночас співробітники Служби безпеки України рекомендують людям бути більш ретельними в користуванні інтернетом і не піддаватися на вимоги зловмисників, а ще регулярно поновлювати антивірусне програмне забезпечення власних комп'ютерів.
Під час активізації вірусу на екрані комп'ютера з'являється повідомлення про неправомірне використання програмного забезпечення і про те, що програмне забезпечення буде заблоковано. При цьому також з'являється номер електронного гаманця одного із банків, на який потрібно перевести буцімто кошти за сплату штрафу в сумі від 2000 гривень і більше. При цьому з'являється офіційний логотип і назва Служби безпеки України, тобто повідомлення дається начебто від імені спецслужби, для того, щоб справити більше враження на потерпілих.